Це запис першої лабораторної роботи з IoT. Напевно, я її виложу у YouTube, а не прикріплю у Moodle. То також спершу хочу розповісти про плату Arduino. Плата Arduino – це 8-бітний мікроконтролер від компанії Atmel, який широко використовується в платах Arduino, зокрема в популярних Arduino Uno. Наприклад, ось оцей. Це додаток Tinkercad. Тут є функція з платою Arduino. Коли я натискаю, то загорається ліхтарик, і він з інтервалом буде світитись, а потім вимикатись. Він має просту архітектуру, достатньо для багатьох проєктів, від простих експериментів до більш серйозних робототехнічних завдань. Основні характеристики цієї плати: ядро AVR 8 біт, тактова частота 16 МГц, пам'ять 33 КБ, оперативна пам'ять 2 КБ, кількість цифрових входів та виходів 23, а аналогові входи 6 каналів АЦП. Я переглянув лекцію та зробив першу лабораторну роботу. Я перейшов у Blink, там взяв цей код, завантажив його у свою папку та потім ось тут копіював код і вставляв у ось цю Arduino Uno. Вона в мене вже запущена та працює як треба. Я ще міг ось тут змінити код, там, допустим, поставить не 1000, а 200 или 40, і тоді ось ці ліхтарки би швидко, швидко блимали. Або довго, якщо б я поставив більше времени. Ну, ось тут не 1000, а, допустим, 2000. Но це вже була не основна частина лабораторної роботи, так я вже не вирішив ось так гратись з кодом, а просто вирішив завантажити базовий важливий код.